Привіт, познайомився з дівчиною з великими сімейними цінностями. Це як? Це як якась двозначність, великі сімейні цінності в неї? Добре. По стадіям я перейшовся до поцілунків. На секс не наважуюсь сам. <laughs> Ну, буває. Фліртує, але якісь рамки культурності присутні. Що за хуйня? Які рамки присутні культурності? А як ці рамки безкультурності в твоєму розумінні виглядають? Як діяти, аби не спугнути? Іван Іванов. От хтось сьогодні казав, так? У Макса гарний настрій. Ну тут, так би мовити, ну це буде просто гріх, якщо я тебе не буду розйобувати. Розумієш? Ісус доєднається до цього стріму, подивиться і скаже, як ти Івана Іванова не роз'їбав за таке питання. По-перше, Іван Іванов, я не знаю, що ти маєш на увазі з великими сімейними цінностями, але якщо ти розповідаєш про дівчину і пишеш таке речення, скоріш за все, ти йобнутий. Далі. По стадіям я пройшовся до поцілунків. Тобто пройшов, ну, по суті, дві стадії. Добре. На секс не наважуюсь сам. Ну, якщо сам не наважуєшся, хоча б з дівчиною, може, разом наважитись, чи друга запроси. Фліртує, але якісь рамки культурності присутні. Як діяти, аби не спугнути? Запрошую на наступну зустріч, знову з нею цілуйся і пробуй її запрошувати до себе. Чогось нового я тобі не скажу, чогось нового я тобі сьогодні розповісти не можу. В лекціях все є. А стосовно великі сімейні цінності, це якась хуйня.